Всім привіт! Попри всі випробування, які випали на долю України, після початку повномасштабного вторгнення наш Підберезівський ліцей все одно чекає своїх найкращих у світі випускників на гостину. Є у школі одна людина, яка переймається учнями, вчителями, іншими працівниками. Зараз директором ліцею, ой, мало не забула повідомити вам, наша школа набула нового статусу ліцею. Правда звучить Підберезівський ліцей. Так от, посаду директора ліцею займає Грицюк Світлана Василівна. Вона є вимогливою, але доброю. Розуміє нас, підлітків, хоча з нами буває часом ой як нелегко. Можете мені повірити. Саме їй належить право звернутися до вас, колишніх учнів.
Дорогі наші випускники, всі ви донині наші учні, хоча й закінчили школу п'ять, десять чи навіть п'ятдесят років тому. Де б ви не були, яку посаду ви не займали б, ми пишаємось вами. Пишаємось тим, що виховали із вас справжніх патріотів. Адже сьогодні багато наших хлопців зі зброєю в руках захищають нашу неньку Україну. Молимось за вас, любимо і чекаємо. А сьогодні завітайте на онлайн-зустріч в нашу школу. Відчуйте себе знову дітьми, пригадайте своє дитинство, адже найголовнішою професією в житті кожної людини є професія школяра. Учитель, лікар чи геолог, учений, слюсар чи кресляр – всі називають головною одну професію – школяр. Бо всім відомо, що без школи, без знань, що мусиш там набуть, не станеш у житті ніколи тим, тим в дитинстві мрієш будь. Ласкаво просимо в наш Підберезівський ліцей.
Випускники двадцять другого року. Не знаю, як ви, а от ваш класний керівник вас точно не забув, адже кожного дня нагадує нам про вас і розказує, якими ви були добрими та вихованими, і каже, щоб ми з вас брали приклад. Тож слово вашій улюбленій вчительці Кунчик Тетяні Степанівні.
Як швидко плине час.
Ось уже скоро виповниться рік, як ви, мої колишні учні, стали випускниками нашого ліцею і почали прокладати свою стежину у самостійне доросле життя. Більшість із вас навчається, дехто працює, а хтось поєднує і навчання, і працю. У вашому класі вже навчаються інші учні, але він ще й досі зберігає ваш дух, почуття, енергію. Він ще й досі чує голоси кожного і кожної з вас. Підростали і мужніли, робили помилки і зазнавали успіхів, ділилися своїми прикрощами і радощами. Одинадцятеро емоційних, балакучих, непосидючих і дуже енергійних, але водночас кмітливих, розумних і здібних, працьовитих і добрих – це ви, мій неповторний, дорогий і незабутній випуск дві тисячі двадцять другого року. У цей непростий час, коли іде війна, загребуща і жорстока, яка вбиває, калічить і руйнує, усім нам непросто, але у нас спільне бажання і спільна мрія – перемога і мир. Я щиро переживаю і вболіваю за вас. Вірю, що зворушлива мелодія дитинства тонкою струною буде торкати ваші серця, а сторінки шкільного життя залишаться в пам'яті на все життя. Ви – майбутнє нашої багатостраждальної батьківщини, якій будуть потрібні ваші знання й уміння, руки й праця, розум і серце. Здоров'я вам, успіхів, оптимізму і віри у свої сили, щасливої долі під мирним небом у вільній, незалежній Україні.
Втрачений десь щоденник, батьківські нотації, перша закоханість, перше розчарування. А як чудово лунав шкільний дзвоник з останнього уроку. Ура! Уроки закінчилися. Пам'ятаєте випускники дві тисячі вісімнадцятого року? А своїх класних керівників Майю Євгенівну та Ларису Андріївну пам'ятаєте? А ось які спогади зберегла про вас у серці Майя Євгенівна.
День зустрічі випускників – це особливе і радісне свято. Свято радісних зустрічей, приємних спогадів, Звітів про свої, свої досягнення у житті. Сьогодні я хочу привітати випускників дві тисячі вісімнадцятого року. Сьогодні у нас така, такий невеличкий ювілей п'ять років після того, коли ви пішли із стін рідної школи. За цей час ви, звичайно, досягли якихось успіхів, добилися чогось у житті, декого і здійснилися свої мрії, плани. І за цих п'ять років, звичайно, багато чого ви зуміли досягти у житті, навіть дехто вже встиг створити свою сім'ю. Сьогодні ваш клас повертає вас у ваше дитинство, спогадами у вашу юність. Ви пригадаєте це, коли ви з ранками зустрічали один одного посмішками, ділилися своїм найсокровеннішим, своїми секретами, таємницями, проводили в школі багато вільного часу, зокрема, проводили різні свята, заходи, адже ви були дуже активними. Без вас в школі не обходився майже жоден захід.
Я часто згадую вас і ті прекрасні моменти з нашого шкільного життя. Ви були хорошими, щирими, відвертими, гарними організаторами, активістами. За цих п'ять років ви вже знайшли свій шлях у житті, але для мене ви все залишаєтеся моїми дітьми. Наша артистка, зірка сцени Яна Новосад, яка своїм чарівним голосочком всіх зачаровувала. Артистична Віка Желязко, яка дуже гарно декламувала, читала вірші на районній сцені. Наша завжди усміхнена танцюристка, художниця і хороша господинька Таня Нечипорук. Ніжна, тендітна, щира Таня Якимчук. Скромна, добродушна, працьовита Жанна Денисюк. Завжди енергійна, бойова, щира наша Богдана Балик. Цілеспрямований, старанний Влад Прищ. Артистичний, елегантний, відвертий Сергій Базюк. Працьовитий, добродушний Назар Павловський. Дружелюбний, товариський Назар Макарук. Завжди спокійний, тихий Олег Марчук.
За сім років шкільного життя багато нам прийшлося всього пройти. Були і веселі моменти, і невдачі, але все ми долали разом. Ви були справжньою однією сім'єю. Я надіюся, що в країні настане мир, і ми обов'язково з вами зустрінемося і поспілкуємося. А зараз я вам хочу побажати насамперед миру, здоров'я, сил і цілеспрямованості, удачі, кожному знайти своє місце у цьому непростому житті. Хай вам завжди і во всьому щастить. Завжди буду рада вас бачити і чути.
Шановні наші випускники дві тисячі тринадцятого року, десять років пройшли, як ви переступили поріг школи і стали зовсім дорослими. На шкільному подвір'ї берізка кожного з тих десяти років скидала своє листя. Розгулювали осінні вітри, лютували зимові морози, а навздогін вітрам бігли роки. І навряд чи хтось із вас поміститься ось тут нині, за цією партою. На якій парті сиділи ви? Чи збулися ваші мрії? Від ваших класних керівників П'ясецької Світлани Євгенівни та Шевчик Валентини Петрівни ми дізналися, якими ви були дружніми, веселими, згуртованими. Тож нехай Валентина Петрівна продовжить.
Дорогі мої випускники, пройшло десять років з дня вашого випуску. У своєму житті ви знайшли ґрунт під ногами, стали на самостійний шлях. Та сьогодні ми будемо говорити не про вас теперішніх, а про тих хлопчиків та дівчаток, яких я пам'ятаю зі школи. Разом ви пройшли багато, пізнавали світ, а світ пізнавав вас. Ви навчалися, списували один в одного, ну як же ж без цього? Бешкетували, дружили, мужніли, закохувалися. Все це незмінно залишиться у вашій пам'яті. Та пам'ятайте, що школа завжди чекає своїх випускників.
Так, чудові були роки. Сьогодні я хочу подякувати вам за ваше розуміння, за те, що мені легко і цікаво було з вами працювати на уроках, подорожувати, готувати різні виховні заходи. Я любила слухати ваші міркування на різні теми, навіть на такі, в яких я добре не розбиралася, наприклад, новини спорту. Мені приємно, що ви виросли людьми, які люблять свою країну, шанують героїв. А ще варто згадати наші подорожі влітку. Географія подорожей широка. Луцький замок, село Колодяжне, музей Лесі Українки, Зимненський монастир, місто Львів, Вінниця, Софіївський парк в Умані, Чернеча гора в Каневі, Київ. Подорожуючи, ви відкривали для себе Україну. А ще було безліч виховних заходів, перші екзамени в дев'ятому класі, йшли роки навчання. Я спостерігала, як дівчатка перетворювались на звабливих юнок, а у хлопців все більше з'являлося чоловічих рис характеру і зовнішності. І ось одинадцятий клас. Тарас і Катя спробували себе у ролі Діда Мороза і Снігурочки, Алла проявила себе у ролі ведучої на святі квітів, сценарій до якого написала Богдана і Катя. Діма знову завоював неймовірну кількість призових місць на олімпіадах. Без Сергія не обходились жодні спортивні змагання. Богдана, як завжди, це душа класу, яка завжди вболіває за клас, за перемогу в тому чи іншому конкурсі. А наша Таня – це наша учителька співу. Маючи тонкий музичний слух, відчуваючи фальшиві нотки, вона вчила нас правильно співати. А ще Соломія, Вадим, Володя, Вася – кожен вносив свою частку, щоб допомогти, щоб клас був дружньою родиною. Тобто цього року усе було як завжди. Клас жив своїм звичним життям. Хоча ні, ви ж були випускники, попереду незвідане. Але ви мріяли, ну як же ж без них? Пам'ятаєте свої мрії, які ви записали у випускному альбомі? Про що були ваші мрії? Ось декілька з них. Подорожувати світом, хочу пов'язати життя з комп'ютерами, стати хорошим лікарем, а ще народити трьох синів, побудувати великий будинок, а ще посадити сад, покращити свою країну, мрію стати журналісткою або фотографом. Хоча розумію, що це не головне в житті. Головне бути хорошою людиною.
Через десять років я можу з упевненістю сказати, мрія цієї дівчини збулася. Всі ви стали хорошими людьми, гарними громадянинами своєї держави. Бажаю, щоб іскорка дитинства завжди горіла у ваших серцях. Нехай кожен досягне своїх цілей, виросте в своїх очах і реалізує дитячі мрії. Нехай те, що не досягнуте, обов'язково до вас наблизиться. Хай над нашою Україною засяє сонце перемоги, відновиться мир.
Коридор – місце шкільних перерв та шкільних новин. Ви на якому підвіконнику найчастіше зависали? Випускники дві тисячі третього року. А пригадуєте своє перше кохання? Як ви списували на уроках? Зараз ми, правда, списуємо ось так. Герасимчук Олеся Олексіївна і Злотко Галина Макарівна. Це ваші наставники, це ваші класні керівники. Послухайте щемливе звернення від Галини Макарівни.
Вітаю випускників дві тисячі третього року. Дорогі мої учні, хлопці і дівчата, нашому випуску двадцять. двадцять років пройшло з того часу, як ви закінчили школу, але ви, як і раніше, такі ж красиві і молоді. Навіть не здається, що стільки часу промайнуло з тих пір, як ви були юними і окрилені надіями людьми. А зараз ви перспективні, самодостатні, впевнені, цілеспрямовані люди, які мають кожне своє щастя, свою мрію. Я з радістю милуюся, тішуся всіма вами. До сих пір з захопленням і добрими словами згадую вас, як ви з малих балакучих бешкетників виростали і перетворювались на допитливих і мрійливих учнів. Часто поринаю світ шкільних спогадів, жвавих змін і цікавих випадків. Забавні шкільні історії, які миттєво піднімають настрій і повертають мене у вашу юність. Запам'ятались мені хлопці нашого класу своєю винахідливістю під час заготівлі березового соку. Пам'ятаєте, з чого ви робили лоточки, по яких стікав би сік?
А хтось відкрити вікно захотів ранньою весною, і скло тріснуло, а хтось парту склав, а у когось у руках залишилася ручка від дверей. Кумедні моменти, хто у кого списував, хто в кого був закоханий, хто кого смикав за кіски. Я всіма вами пишаюсь і всіх часто згадую. Життя розкидало вас по різних куточках землі. Тому сьогодні я шлю привіт до далекої Америки, у Німеччину і Чехію, у Польщу, у всі куточки України. І хочу сказати, що у кожного з вас своя дорога. Тому я бажаю, щоб вона була легкою, щасливою, насиченою тільки хорошими подіями і людьми. Дуже приємно бачити вас дорослими. Ви будували плани на майбутнє. Сподіваюся, що у всіх все бажане збулося. Якщо щось ще не збулося, то бажаю, щоб мрії стали реальністю. Всім бажаю великих успіхів у справах, благополуччя у родинах, щастя в серцях і неймовірних можливостей на шляху. І нехай з усіх предметів життя у вас будуть тільки високі і достатні бали. Щастя всім, любові та удачі, миру і мирного неба!
Випускники дев'яносто третього року. Час невпинно біжить вперед, ба навіть летить. І ви тепер уже дорослі, поважні, одружені, на роботах. Але ми сподіваємося, що ви згадуєте школу, своїх класних керівників Шевчук Галину Неофітівну і Міщука Ігоря Васильовича. Своїми спогадами хоче поділитися ваша колишня однокласниця Гучко Лариса. А для нас вона тепер учителька зарубіжної літератури Лариса Михайлівна.
Я, випускник тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, хочу привітати своїх однокласників і однокласниць з ювілейною датою закінчення школи. Зустріч старих знайомих – це свято, а зустріч через тридцять років – це грандіозна подія. Подумати тільки, більше як чверть століття. Ми з вами круто змінилися, побудували своє життя, кожен на свій лад. Доля розкидала нас по різних містах, країнах, але я впевнена, що кожен з нас згадує шкільні роки із радістю на серці та посмішкою на обличчі. Адже наш клас був для нас найкращий. На жаль, ця зустріч онлайн. Такі обставини сьогодення.
Так склалася доля, що ми удвох із Світланою Гребенюк працюємо у рідній школі. Маємо нагоду привітати вас, дорогі наші однокласники.
Шкільні роки не забуваються ніколи. Шкільні уроки, важливі вчительські настанови, веселі перерви залишаються у наших спогадах назавжди. Ми хочемо подякувати нашим першим вчителям та класному керівнику Міщуку Ігорю Васильовичу та усім вчителям за тепло та доброту, любов та розуміння до нас, за те, що навчили нас любити життя і стати тим, ким ми є сьогодні.
Роки минають, технічний прогрес прямує вперед, а от дошку й досі доводиться мити вручну, як і п'ятдесят років тому.
п'ятдесят років – золотий ювілей. Цього року випускники сімдесят третього року. Вашими класними керівниками були Климчук Надія Федорівна та Горанська Ніна Пилипівна. Ви навчалися у приміщенні старої школи. У всіх тепер свої турботи. Бажаємо вам за суєтою буднів не забувати про своє шкільне дитинство і юність. Розповідайте своїм онукам, якими ви були щасливими, як вірили у свої мрії, до чого прагнули. Міцного здоров'я вам, миру, достатку. А уже дві тисячі двадцять четвертого року запрошуємо вас на звичайну живу зустріч до нашого ліцею. Віримо, що наступного року війна закінчиться і наші мужні воїни здобудуть перемогу. І ми почнемо всі разом відбудовувати нашу країну, нову Україну. Слава Україні! Героям слава!
Пом-